Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie. Мене звуть Женя, я головний технолог Koch Chemie Україна. І сьогодні хочу з вами поговорити про дуже таку важливу тему для ведення бізнесу детейлінгу або ж мийок, для контролю собівартості та розрахунку автохімії – це дозатрони. Дозатрони – це системи автоматичного змішування хімії в потрібних концентраціях. Їхні переваги. По-перше, це економія. Ви завжди знаєте, скільки засобу мало піти на мийку чи хімчистку, включаючи людський фактор. Дозатрони Promax працюють механічно під дією тиску води без електроенергії. Також можна провести аналітику по кількості витрату засобу і наперед прорахувати потрібну вам кількість автохімії в залежності від ваших навантажень. По-друге, це швидкість. Вам не треба бігати із мірними стаканами та постійно заміряти потрібну кількість засобу для надання певних послуг, через що за день при великих навантаженнях ви можете втратити великий блок часу. Ну і по-третє, це зручність. Ви можете вивести кабель подачі хімії в інше приміщення, щоб банально збільшити робочий простір, через що можете облаштувати умови зберігання хімії в набагато меншому приміщенні. Я, наприклад, про опалення. Ну і швидкість роботи детейлера без купи мірних стаканів – це також дуже зручно. І ще ці дозатрони стійкі і до лужних, і до кислотних засобів. Також для зручності їх можна підключити в ряд один до одного під одне заведення води. Дозатрони є декількох видів. Є, як в мене, на одну подачу хімії, а є на 4, де ви можете спеціальним важелем перемикати потрібну вам хімію без перекидування шлангу по каністрам. Тож давайте тепер подивимося, як саме він працює із будовою цього надтехнологічного пристрою. Кришка знімається дуже просто, тут зверху є запобіжник. Задня стінка кріпиться банально до стійки, і тут сам механізм, він доволі простий. Вода підходить до спеціальної трубки, де є спеціальний клапан, щоб під'єднати сусідній дозатрон. Далі переходить всередину, де вже змішується з хімією на самому виході. Також в самому шлангочку, де під'єднана хімія, є спеціальна плашка, через яку ми контролюємо концентрацію самого засобу. Вона є в наборах до кожного дозатрону, тому там є інструкція, розібратись дуже просто. Сам кабель підводу хімію безпосередньо кидаєте в каністру з самим засобом, і тут є спеціальна кнопка, через яку мій дозатрон буде вдавати вже потрібну концентрацію засобу, перемішану з водою. Як же це працює, зараз покажу. І ось підготовка до першої фази мийки в мене зайняла буквально 5 секунд. Тож бажаю вам примножити ваші прибутки за допомогою дозатронів. Не забувайте ставити вподобайки під цим відео, писати коментарі та підписуватись на канал, тут ще буде дуже багато цікавого. І пам'ятайте, щоб якісно доглядати авто, використовуйте тільки надійну хімію. Побачимось в наступному відео.